Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні покажу вам машинку, дуже цікаву Октавію, яка попадає у нас в продаж. Цікава вона по комплектації, наперед забіжу. Маємо 2020 рік, чистий і календарний, і модельний, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. У нас вже стоїть DSG DQ 381, це є мокра, семиступенева, надійна, класна коробочка з пробігом 190 тисяч кілометрів і автівка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальний опис автомобіля, актуальна ціна на нього. Також будуть посилання на різні наші соцмережі, теж підписуйтесь, ви побачите, які ми машинки привозимо, як відбувається цей весь процес. Дізнаєтесь про нас більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Такі пропозиції у нас будуть в Телеграмі. TikTok та Instagram – це більше для ознайомлення з нами. Дана автівочка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг, та вона очікує свого першого власника в Україні. Ось по колу обійшов, вона без жодних зауважень, ні вм'ятин, ні царапин на ній немає. Має дуже гарний колір, це у нас не просто срібло, каструля, як на нього говорять, він ще має такий цікавий відлив, перлинку, який, ну, виглядає вживу дуже гарно. Не знаю, як камера передасть, але це не просте срібло. Пройдемося по комплектації. Що ми маємо? Маємо адаптивний круїз-контроль з дістроніком та превентивною безпекою. Також бачимо парктроніки перед-зад і плюс ще у нас вони вколо 360 градусів. Авто має ще автопарковочку. Комплектація у нас SOLEIL, диски 18 радіусу, на літній гумі у нас стоїть Hankook 22 року з гарним протектором. Також в комплекті до автомобіля йде ще зимова гума на металевих дисках з ковпаками. Тут у нас Bridgestone, теж 22 року з дуже гарним протектором.
Також в автомобілі присутня камера заднього виду. Зараз покажу її. Ось вона. Авто в заводському тонуванні. Бачимо, у нас є релінги. Далі топова камера з усіма можливими асистентами також стоїть. Безключовий доступ теж присутній. Датчики мертвих зон. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас тканевий, в ідеальному стані. Кожна стрічечка, все рівненько, гарно, ніде нічого не перешивалося. Кермо ще матового відтінку. Кожна кнопка, все в ідеалі. Важіль КПП як новий. По комплектації у нас бачимо віртуал кокпіт, панель приладів, точний пробіг 191 390 км. У нас присутні підрульові пелюстки, також у нас присутній підігрів керма, у нас присутні підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Така запакована машинка. По потолочку все чистенько, по пройомах теж все в ідеалі. Дверна карта теж без зауважень. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Тут усе як нове, дуже гарне та збережене. Також є додатковий тримач для планшета чи телефона, буде в подарунок майбутньому власнику. Пройом в ідеалі. Дверна карта без зауважень. Йдемо до багажника. Величезний об'ємний багажник, наповнений. Багатофункціональна у нас шторочка. Працює все чітко, бачимо, сітка проти тварин присутня, а також ще додаткова така поличка. Вона цікавий має функціонал. Якщо потрібно щось перевозити, якісь речі, можна її також ще зараз поставити. І от маємо ще таку нішу, щоб щось положити. І шторкою можна приховати. Далі у нас подвійне дно, ще одна ніша. І там знизу у нас компресор з балончиком. Це мішочки для додаткової гуми. Жилетки, крюк, все є, аптечка, знак, все на місці. Так, стан кришки багажника без жодних зауважень, жодної царапинки немає. Машина була дуже бережно експлуатувалася, точніше. Приємно такі автомобілі знімати, продавати, тому що у них наймінімальніші сліди експлуатації. Дверна карта задня права без зауважень. По пройому все чистенько. Ще раз сидіння заднього ряду.
Ще відзніму з заднього ракурсу, як все виглядає. Ну, йдемо до передніх сидінь. Це у нас дверна карта переднього пасажира. Пройом відразу. Також VIN-код усім бажаючим перевірити історію даного автомобіля по різних базах. Ще відзніму раз сидіння. Також водійське. До речі, старт-стоп у нас теж безключова заводка присутня. Стан панельки. Ну, як то кажуть, автомобіль в стані нового. До речі, він має повністю всю обслугу по регламенту. Те, що ми замітили, коли міняли колеса зимніх на літні, у нас тормозні диски в коло помінені, тормозні колодки всі нові. А далі треба дивитися, що саме. Масла фільтра теж там недавно мінялися. Кого зацікавить детальніше, дамо ту всю історію, перечитаємо, роздивимось, розповімо. Будь-який з наших автомобілів доступний на усі відомі вам перевірки. Замовляйте, оглядайте, ми тільки це вітаємо. Після огляду також у нас можлива доставочка по Україні. А кому не вистачає якась певна сума до покупки обрійного авто, ми співпрацюємо з кредитними компаніями. Теж звертайтесь детально, вас проконсультують менеджери. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!